Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Окуляри сонцезахисні. Ціна акційна 88 гривень. Такий варіант сонцезахисні окуляри з металевою оправою. Ціна 69 гривень. Такий варіант, ціна 99 гривень. Такі коштують 39 гривень. Важко повірити в таку ціну, але справді так, 39 гривень є в різних кольорах. Такий варіант 49 та 69. Панами по 99 гривень. Є біла або чорна рисочку. Дитячі 129. Такий варіант чоловіча 129. 164 в сітку. Така кепка 149 гривень, є по 129. Із надписом НАСА, вона, до речі, така тонша, легша, 129 гривень. Склянка банка із кришкою та трубочкою 59 гривень. Келих для вина 129, термосумка 99. Цукерки маршмеллоу 15 гривень. Тільки недавно появились в продажі. Кава Якобс Еспресо 89 гривень. 139 гривень напій кавовий розчинний. Якобс натурально мелена 52 гривні. Набір форм для льоду 10 штук 14 гривень. Пакет для заморожування льоду, ціна 12 гривень. Склянка низька. З такими кружечками, ціна однієї штуки 22 гривні. Об'єм 285 мл. Такий варіант, ціна 29 гривень. Склянки високі 29 гривень. Високі із кружечками 22 гривні. З кольорового скла 55. Такий варіант 49 гривень. Склянки із кольорового скла коштують 39 гривень. Три варіанти кольорів: блакитний, фіолетовий та рожевий. Є ось такі чарки поштучно 14 гривень. Можна скласти набір із такими склянками.
Стопки набір 6 штук 99 гривень. Об'єм по 30 мл. Такий варіант в коробці 6 штук 88 гривень. Склянки високі 3 штуки 99 гривень. І такий варіант також 3 штуки, ціна 109. Цукорниця пластикова із ложкою, об'єм 450 мл, ціна 39 гривень. Хто таким користується, напишіть, чи це зручно. Хочу купити для солі. Піднос 55 гривень. Піднос пластиковий фігурний 49 гривень. Акційна ціна на шкарпетки демісезонні чоловічі 29 гривень одна пара. Такий варіант. Є світліші, є темніші. Ціна їхня 34 гривні. Укорочені по 14 гривень. Зверху сіточка. Шкарпетки-підслідники чоловічі, ціна 19 гривень. Такий варіант шкарпеток укорочених, ціна 19. 249 гривень коштують шорти чоловічі. Це, знаєте, із такого плану, в яких можна купатися. Не знаю, чи можна, але я бачила, що буває таке, що чоловіки купаються в таких тонких шортах. Набір піжама жіноча 349 гривень. Шорти жіночі джинсові. Плавки жіночі із малюнком, ціна 149 гривень. Самі білі із листочками. До них можна підібрати ось такий топ на одне плече. Ціна 199 гривень. Мені здається, що навіть підійдуть до тих чоловічих шортів, можна зробити такий family look. В Аврорі дуже великий асортимент різноманітних топів. Хто не любить літком ходити в бюсті, це є хороший варіант. Топ на замочок, ціна 119 гривень. Є в різних кольорах. Топи із надписами.
Однотонні, майже усі мають таку легеньку чашечку, яку, до речі, можна вийняти. Чоловічі труси боксери із бавовни, ціна 88 гривень. Є однотонні, є із малюнками. Вони такі, знаєте, нормального розміру. На перший погляд я подумала, що це, можливо, дитячий з таким зображенням. Ціна 59 гривень. Такі із широким поясом коштують 64 гривні. Корм для котів Фріскас Пуріна. Ціна 10 гривень. Є різні смаки в асортименті. Ще був якийсь корм по 13. Такий вологий корм для котів є у двох варіантах, ціна 29 гривень. Корм для котів тунець, ціна 19 гривень. Вологий корм для собак 27 гривень. Смаколики для собак. Хрустке печиво 24 гривні. Пуріна Ван корм для собак 16 гривень. Рол з куркою або з рибою 9 гривень. З яловичиною для собак 24 гривні. 9 гривень коштує щітка для вичісування шерсті котів. Кріпиться на стіну. Приїхали новинки для рукоділля, п'яльця для вишивання. Ціна 69 гривень. Розмір 16,5 на 14,5 см. У нас лише в світло-салатовому кольорі. Такий фіолетовий колір п'яльця, також 69 гривень, тут діаметр, параметри менші, 11 на 9,5. І є кругле п'яльце, таке досить великого діаметру, він не вказаний, але візуально це п'яльце більше від попередніх. Ціна 29 гривень. Набір декору для рукоділля. Ціна 14 гривень. Шипшина.
Ароматизатор автомобільний, ціна 29 гривень. Недавно подруга мені порадила, що можна такий мішечок зберігати в якійсь кімнаті або навіть в шафі, і буде гарний аромат. Хочу спробувати. Набір фігурок фосфорних для декору, ціна 12 гривень. Указка лазерна із брелком 29. Брелок для ключів 34 гривні. Такий варіант 29 гривень. Набір тарілок святкових 6 штук 22 гривні. Декор для дому бавовна. Як бачите, є в різних кольорах. Тут багато гілочок в наборі. Фіолетовий колір, рожевий, блакитний, білий та молочний. Ціна набору 77 гривень. Декор для подарунку, стрічка та бант 19 гривень. Є в різних кольорах. Набір бантів 3 штуки 15 гривень. Такий набір стрічка і бант, ціна 19 гривень. 17 гривень коштує набір свічок для торта. Свічка на торт 12 гривень у вигляді цифри. Такий варіант по 9 гривень за одну штуку. Набір свічок 4 штуки 24 гривні. Як бачите, може бути і кольоровий варіант. Такі свічки 10 штук 17, 6 штук 19. Акція на Лего по 9 червня. Якщо купляєте набір за 349 гривень, то другий набір з такою ціною піде за півціни. Скакалка з кольоровим джгутом 24 гривні. Іграшка дитяча ніндзя 39 гривень. Кидаєте на стіну, і він тримається з ручками та ніжками, що, правда, може лишати сліди. Такий набір 59. Ви подивіться, мій перфекціоніст просто тут танцює. Ручки кулькові по 4 гривні, також є по 5. Такий варіант із собачками. Ціна 19 гривень. Щоправда, тут самої ручки зовсім трішки. Ручка квітка. Ціна 29 гривень. Гелева гнучка. Такі квіточки. Я знайшла три варіанти по 7 гривень.
Ось такі. І один варіант по 19, така світло-рожева. Блокнот 11 гривень, формат А7, 20 аркушів. 29 гривень блокнот формат А6. Там всередині ще є стікери для нотатків. Досить їх таки багато. Блокнот А6 формату 29 гривень. Тут лист можна записувати список справ, обкладинка складається в підставку. Пудра для обличчя мінеральна 49 гривень. Два відтінки. 55 гривень пудра для обличчя компактна Ловіт. Така пудра 55 гривень від Ловіт. Ловіт 49 гривень пудра компактна. Акційна ціна на пудру 39 гривень. Така пудра коштує 69. Бронзер для обличчя 29 гривень, два кольори. Рум'яна для обличчя новинка 59 гривень. Набір пензликів для макіяжу 34 гривні. Такий набір пензликів для макіяжу із тубусом для зберігання 69 гривень. Новинки гель-лаки. Мають таку цікаву кришечку, її можна зняти, подивитись колір поближче. Ціна 69 гривень. Є різні варіанти кольорів. Гель-лак із глітером. Набір каблучок жіночих, металевих чорних 3 штуки 29. Набір біжутерії. Ціна 34 гривні. Самі підвіски такі мінімалістичні, також є сережки. Покажу вам усі варіанти. Заколка для волосся у вигляді шпильки. Ціна 22 гривні. Така підвіска, серце. Ціна 22 гривні. 34 гривні коштує ланцюжок для окулярів. 34 гривні підвіска. Каблучка жіноча, не можу вам передати через екран всю її красу, але вона мені дуже сподобалась, така цікава, 29 гривень. Такий варіант колечка по 24 гривні, є і інших кольорів.
Заколка для волосся у вигляді гребеня 19 гривень. Сережки на вухо по 44 гривні за набір. Такі сережки 29, це, мабуть, кафе швидше. Підвіска по 39 гривень. Такий цікавий у них дизайн. Є ще й із слоном. 139 гривень коштує набір для підкручування волосся. Я пам'ятаю, як в інстаграмі продавали їх за мільйони грошей. А зараз вони по доступній ціні. Гребінець 4 гривні. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей на каналі.